Нова школа U A представляє чат урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
На письмі і твердий звук Л, і м'який звук Л позначають буквами Л великою та Л малою.
Букви можна побачити. Прочитати Л.
Написати Л.
А я чув віршика про букву Л. То не ляпка-закаляпка, не карлючка на листку. Буква Л зігнула лапку, наче кішечка м'яку.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Друзі, прочитайте букви, які подорожують на хмаринках.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Друзяки, відчуваєте запах моря? Ми з мовкою виклали букву Л з морської гальки.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.